Друзі, доброго дня. Вже 5-та година після обіду. Сьогодні отримав посилочку. Я замовляв, подивився, знайшов в інтернеті перекись водню 35%. Є 50-ки, є 35-ки, 5-літрова каністра. І получив на Нову пошту. Ну, хлопаки, я вам скажу. Ну, всі розуміють для чого, для відбілювання трофеїв. Ну, хлопаки, я вам скажу, то капець. Видно, трошки десь щось потекло, погано було запаковане. У мене так, я ледве встиг пальці відмити. То просто капець, почала шкіра біліти. Зараз, бо ми тут перестроюємося. І, значить, почало біліти. Ну, спокійно. Я думаю, ефект буде набагато кращий, ніж в того звичайного медичного перекиселю, що я до того користувався. Плануємо їхати на полювання. Не знаю, ну не того тижня, я вже домовився. Як домовився? Щоб ви розуміли, є така компанія, у нас троє чоловік, четверо, точніше четверо. Троє то мисливців, але ми їдемо на індивідуальне, тобто там є мисливське господарство на вишки чи з підходу, а четвертий то у нас водій і повар. Познайомилися колись дуже давно, випадково. Ну, водій то такий хлопака, простий, класний дядько. А ті двоє ще чоловіків, ну, такі люди трошки у Львові знані. <clears throat> То ми так таємно їздимо. Але, ну, час проводимо суперово. Побачу, чи того разу поїду з ними, чи з сім'єю. Там таке місце, діти теж хочуть віддихнути з дружиною. Не знаю, що зможу висвітлити, що ні, але, ну, хлопці чекають, дзвонили до мене, що Богдан, приїжджай, для тебе козлик знайдеться. Ну, побачимо. Блін, думав запаркуватися, а тут смарт стоїть. Йому треба як мотоциклу місце. Ну і отаке то, знаєте, побачу. Вирватись годі, але я думаю, що час знайду, вже би хотілося трошки поміняти обстановку поміняти. Ще чекаю посилочку з Китаю там. Покажу вам обов'язково обновочки всякі.
І отаке то. Добре, друзі, на зв'язку. Тримаємося.